У мешканців кількох квартир, що по вулиці Європейській, далеко не європейське життя. Щороку взимку вони потерпають від холодів та морозів у власних оселях.
Вісім гривень і за
Попри все, сумлінно сплачують усі комунальні послуги.
жовтень. Тут критична ситуація виходить, платиться щомісячна плата за тепло, за ЖЕК, а результатів ніяких, будемо так казати, бачачи по цьому, що є. Я плачу за грудень місяць заплачено п'ятсот десять гривень, за листопад місяць теж п'ятсот десять, і плюс за жовтень була заборгованість триста п'ять гривень. Я у грудні ще заплатила, бо думаю, що потім воно, ну, вони висіли ці борги. А так ми щомісяця регулярно платимо, а результату ніякого.
На сьогодні у вас температура повітря у кімнатах мінус чотири, а взагалі яка найвища була?
Найвища була плюс шість. Це після того, як ми двічі звернулися у листопаді місяці із вже з криком душі, бо вони не реагували, ЖЕК правильно не реагував, то ми двічі зверталися, чоловік ходив. І після того на, за другим разом вони, майстри прийшли, зробили деяку роботу, і в кімнаті стало плюс шість. Це сама вища була температура, а так плюс чотири, плюс три. Біль, більше плюс шість не було тепла.
Хто зна, може б терпіли і далі, так і жили б у холоді, та край цьому настав, коли прорвало замерзлу батарею на кухні. Власники квартири звинувачують у тому, що трапилось, працівників ЖЕКу номер сім, адже, мовляв, неодноразово звертались за допомогою, проте не усі їх дзвінки та звернення було зафіксовано.
В першу чергу не доглядів ЖЕК, тому що е, все пішло від стояка коридору. Там, коли четвертого числа розірвало трубу, воно мгновенно холод пішов і в кухню на нашу батарею. І, а це ж холод, він вже бистренько хватає повністю все.
Про те, що проблема розпочалась все ж не із квартири, а із коридора, підтверджують і слова сусідки пані Алли. З її слів, четвертого січня вона побачила на першому поверсі свого під'їзду розбиту батарею, із якої пішла вода.
Я спустилась, там лопла батарея, все було залите. Я зразу вже почала дзвонити в ЖЕК. Набирала номера телефонів, три номера телефона набирала разних. Ніхто не брав трубку. Я переділася і побігла сама в ЖЕК. І я сказала там, що вирвала трубу там чи що. Вона сказала, що прийде, подивиться, позвонить там комусь, не знаю. Так ніхто до вечора й не прийшов. На другий день, вже п'ятого числа, я пішла прямо з утра ранку, зранку. То мені там одна сказала, що вона до цього ніякого отношення не має, а треба, щоб мастер цих сантехніків.
А коли вже прийшли працівники ЖЕКу?
Прийшли вже вони, а вони й не приходили, ніхто не приходив.
Вони вже прийшли, як вже батарея в кухні розморозилась.
Тепер пані Алла не розуміє, за що все-таки сплачувала кошти, за яке тепло. Все ж, сподіваючись на розуміння та відшкодування власних коштів, іще раз звернулась до ЖЕКу.
Я тільки прошу, щоб допомогли в тому, щоб можна було, е, ну, припинили мені плату за тепло, поки ми не е, зробимо опалення.
Ви маєте намір робити індивідуальне опалення?
Ну, зрозуміло, іншого виходу немає, бо якщо навіть і зробити це, це централізоване опалення, е, восстановити його, то я, е, це просто нереально, це буде просто витрата грошей.
Чи пропонували вам у ЖЕКу свою допомогу у цій біді?
Ні, ні, вони сказали, тільки це ваша вина, і ви повинні самі повністю все восстановити, і ми ще зобов'яжемо вас у акті, щоб ви е, за певний період часу е, підключилися до центрального опалення.
Працівники ЖЕКу покладають відповідальність за те, що у квартирі потріскали від холоду труби, на самих її власників. Мовляв, саме їх недогляд призвів до того, що трапилось. Тамара Андріївна, то ви звинувачуєте все-таки мешканців цієї квартири у тому, що розмерзли їм батареї?
Я нікого не звинувачую. Наш взагалі це є недбалість мешканців, в першу чергу. Тому що вони не слідкували за своєю квартирою. І є стаття триста вісімдесят друга Цивільного кодексу, в якій чітко сказано, що власник квартири несе відповідальність за всі приміщення, житлові і нежитлові, які знаходяться в будинку. Звернень від мешканців не поступало, що в них не гріє, чи в них порушений температурний режим.
Чим ви на сьогодні взялися допомогти їм у цій біді?
Ми на сьогодні ми ліквідували аварію, відрізали батареї опалення, які розмерзлися. Хоча це не входить в наші обов'язки, але це є аварія і ми її усунули. Ми складемо акт, на підставі цього акту вони можуть далі звертатися і вирішувати, як вони будуть робити опалення в своїй квартирі.